Хай. Я йду на прогулку, йдемо до моєї бабусі. Лімонка зо мною. Я їй насипала корма, тут мисочка, якщо захоче їсти. Ось йдемо. Отак от. Повернусь до вас, коли дійдемо. А у нас почався дощ. Топ-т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 оп. Топ-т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 оп. Короче, иду, в общем. До ми вже почти доходимо. Тако наліво чи на, ага, направо завернути. Трошки ще пройтися, і ми вже у моєї бабусі. Ура! Свобода! Йдемо. Йдемо. Йдемо туди. Во. Як же ж без лімонки? Йдемо, йдемо. Йдемо з лімонкою. Во, блін, воно так світиться на камері. Ну, бо там тепло. І видно. У нас, каже, дощик трошки іде. Во, отак от. Ще трошки дойти вот туди вот. І, і ми прийшли. О, у нас тут зеленушка уже рассеялась. А, свобода! Свобода! Мы уже пришли до моей бабки. Уже у неї тут цветочки ростуть, зеленушка. А це її песик каштанчик. А, що? Ав, ав. І он ще один пес. Мені кажется, у нього щось не то. Заходжу. Тут мій котик Стешка. Ути бонечки такі, да? Ути боні. Все, ми вже прийшли вже. Быстренько помию і все. Вже помила, влог закінчується, бо у мене мало процентів. Е, зараз скажу скільки. Во, два проценти, не можу. Пробачте. Чекаємося завтра. Пока.